Ну, а я, друзі, хочу повернутися до приємних для нас з вами новин. Це про літаки F-16, винищувачі, які начебто вже в українському небі. А вчора ми з вами обговорювали першу реакцію Кремля на ці винищувачі, де вони заявляли, що насправді вони ніяк не повпливають на хід бойових дій і що вони їх не бояться. А вже сьогодні в ефірі пропаганда російська говорить, зокрема Скабєєва, що поставлені Україні винищувачі F-16, вони будуть із найбільш сучасними, з найкращими ракетами, і тому під прицілом тепер буде Кримський міст і вся критична інфраструктура Ростовської, Білгородської і Курської областей. Ну і що цікаво, інші пропагандисти, які сидять в неї в ефірі, військові експерти, почали нагнітати до абсурду ситуацію, бо вони говорять, що ці винищувачі є носіями ядерної зброї. І, ймовірно, ці ракети, які нам передадуть до літаків, будуть містити собі ядерні компоненти, хоча насправді ядерну зброю Україні взагалі ніхто не передає, тільки в нас її забрали. Так от, я пропоную послухати, що говорили ще російські пропагандисти з приводу літаків, які з'являться в нашому небі, ну а далі обговоримо.
Вообще вот эти самолеты в том количестве, в котором сейчас идет речь, тем более, что они уже обсуждают, что часть из них будут базироваться на аэродромах, ну, точнее, не базироваться, а типа они там будут складироваться, так Голубцов сказал.
Загалом, ці літаки в тому обсязі, про який ми зараз говоримо, тим більше, що вже обговорюють, що деякі з них будуть базуватися на аеродромах, ну точніше, не базуватися, а начебто вони там будуть зберігатися, так він сказав Голубцов, це знову ж таки, це якась сила, яка може критично вплинути на ситуацію на фронті, чи це знову якась політична чи інформаційно-психологічна гра з якоюсь не дуже зрозумілою метою.
Это опять, это какая-то сила, которая может критично повлиять на ситуацию на фронте. Или это опять некая политическая или информационно-психологическая игра с какой-то не очень понятной целью?
У цьому випадку я, як військовий експерт, можу
Понимаешь, я в этом случае как военный эксперт оцениваю. И
А я спрашиваю, как военный.
сказати, що в першу чергу сенс цього військовий.
я могу в этом случае сказать, что прежде всего смысл в этом военный. Они отлично понимают, что они не могут изменить ход и исход войны.
Вони чудово розуміють, що вони не можуть змінити хід і результат війни.
Но для них очень важно выигрывать время.
Але для них дуже важливо виграти час.
Является ли это фактор, который влияет на ход войны?
Чи є це фактором, який впливає на перебіг війни?
Нет.
Ні. Скільки б цих ракет вони не запустили, скільки б цих літаків вони не знайшли, скільки б вони не зібрали, ми їх усіх зіб'ємо.
Сколько бы они этих ракет не поставили, сколько бы этих самолетов не находили, мы их собьем.
І ті F-16, які колись з'являться, ми їх теж зіб'ємо.
И F-16, которые когда-то появятся, мы их тоже собьем.
Тому це вже ніщо не змінить.
Поэтому ничего этого не изменит.
Нічого не змінить, але ось така паніка на РосТБ триває. І знаєте, чим ближче F-16, тим і справді тривожніші новини для російських окупантів. Бо вони розуміють, вони про все говорили, що це хід бойових дій не змінить. І хаймерси, і атакамси, і леопарди, і взагалі їм нічого не заважає воювати в Україні. Але от про F-16 вони справді занепокоїлись, але хтось починає нагнітати, що це вони і носії ядерних ракет, а хтось починає говорити, що не перейматися, ми все позбиваємо. Але я пропоную послухати, що ще сказав пропагандист Бужинський. Він взагалі на військову тематику дуже активно говорить на РосТБ, і подивимося, як він на це реагує.
Вообще, вот эта история с F-16, это, конечно, просто очередная ступенька эскалации.
Загалом ця історія з F-16 – це, звичайно, лише черговий крок у ескалації.
Начиная с Джавелинов, Хаймарсы, Леопарды, там,
Починали з Javelin, HIMARS, Леопарди, Абрамс, Челленджер, Леклерк.
Абрамсы, Челленджеры, Леклерки, потом ракеты эти,
Потім ці ракети Скальпи, Шторм Шедоу.
Скальпы, Storm Shadow, поставленные Таурусы, ATACMS.
Не поставлені Таурус, Атакамс.
Вот сейчас самолет.
От зараз літаки в німецькому Бундестазі.
Причем в немецком там Бундестаге, а почему Германия не поставляет самолеты?
А чому Німеччина не постачає літаки?
Ну,
Ну, Шольц правильно каже, у нас немає F-16, ну.
у нас нет F-16, ну, поставляет что у Германии?
А що є у Німеччини?
Что они могут поставить?
Що вони можуть поставити?
Еврофайтеры. Ну, вот еще что нет, значит, 16 F-16, 5 Мираж 2000.
Винищувачі Euroфайтерс. Ну ось що, значить, 16 F-16, 5 Міраж 2000, є ще якісь єврофайтери.
Еще там сколько-то еврофайтеров. Это та же история, Абрамсы, Леклерки.
Та сама історія ці Абрамс, Леклерки.
Чекаємо ми на єврофайтери від Німеччини. Було б, звісно, чудово отримати і такі новини. Хоча, знаєте, після ось цих обмінів вже й не знаєш, на що Путін насправді міняв громадян Німеччини, чи на те, щоб Берлін не передавав Україні Тауруси та винищувачі, чи, можливо, і справді все-таки на цього <laughs> Красікова все і обміняли. Але, друзі, як би там не було, нам завжди своє робити, нам потрібно ворога знищувати, вибивати з нашої землі, і для цього потрібна допомога для наших військових від нас із вами. Ми маємо не забувати, що кожна гривня, вона насправді, і це справді так і є, може врятувати життя нашого воїна, і вона може допомогти скинути ту саму бомбу на російських окупантів. Тож, будь ласка, долучайтеся до зборів. Не забувайте, що наша підтримка, вона потрібна і зараз. Я розумію, що багато хто втомився, багато зборів, але хто як не ми, хто як не ми дасть нашим військовослужбовцям цю допомогу, ну і надію на те, що вони скоро повернуться до своїх родин. Тож, будь ласка, долучайтеся, скануйте QR-код, донатьте, ну і також діліться цими посиланнями зі своїми друзями та знайомими.